Добрий вечір, добре. Скільки входить пилку в садочок в одну закладку? Ідеально для садочок один М чи один С, одиничка, коротше, я називаю одиничка, у мене одинички, три штуки їх. То ідеально для нього, от прям ідеальна норма, це відро, це одне відро, це вісім кілограм. десятилітрове відро вісім кілограм. Коли ви його висушите, там буде сім кілограм. Щоб хто знав, у літровому відеречку сухого плюс-мінус сімсот грам сухого пилку. Тому, коли вам кажуть, продаю літр, це там сімсот грам. Тому купляйте або на кілограми, або, ну не на літри. Якщо на літри, то вас будуть дурити на ціні. Ну, або яка, якщо вас ціна влаштовує. Тобто в одному літрі сімсот грам сухого пилку. Плюс-мінус, там грами я вже не враховую. Е, то, коротше, садочок ідеально це відро. Але я сушу два відра, тому що пилку багато і сушилки не справляються, то приходиться в одну два відра е, тулить, в другу два відра і цей, то і два суші. Але більше часу ставлю. Да, пилок тільки після сушки. Посушив і потім пересіяли. Отсівається мука. Вона суха. Чого так? Бо вона суха, пилок прям відсівається. Прямо аж хочеться аж піти, побігти на пасіку, на той двір, взяти ці пакети ці. Там вона мучка, вона оце, а з сирого ви цього не, не, не оцієте з сирого. Тільки з сухого. Тому, коли ви просієте, ви тим самим позбавляєтесь мучки і тим самим у вас шанси на, на міль е, у, зменшуються. Так, так, після того, як зібрав. Ні, не після того, як зібрав. Пилок я просію після того, як висушив.